Ніндзя черепах. Так. Що, де ми випадаємо? Думаю, десь ото по, по цій стороні поїдемо. В принципі, мені нормас. Так. Поїхали, поїхали. Поїхали. О! Гарний ствол є. Отличненько. Отличненько. Так, трошки підлізли. До побачення, телебачення. Так. Ти де? Отакое. Та давай я й. І в тебе дробовичок заберу. О. Так, у мене є вже один такий, да? Так, а що, в принципі. Ого! От ти бодрячком лупаше. Так. Випиймось. Випиймось раз, випиймось два. Так, трошки зробимо заміночку. І отак зробимо. Так, поїхали. І отут отаку заміночку зробимо. Так. Тікай, тікай, тікай. Так. Але недалеко, недалеко, будь ласка. Недалеко. Так, добре. Ага, це ми взяли. Бункер взяли, це ми взяли. Дробовичок нам надо. Та давай візьмемо. В принципі, в нас дві пушки, які швидко стріляють, і одна пушечка, яка буде дробовичком. Так, давай отак зробимо. Буде у нас бункер. Бункерочок карманний буде у нас в доступі. Так. А навіщо я сюди вдерся? А? О, блядь, ще розбитися не хватало.
Так. Гелічок в русі. Там нікого не бачу. Ах. Чи стоїть туди йти? Там щось. Якісь вибухи. Так, баночки підберем. Так, ну я нікого там не бачу. Тут за камінцем вроді так. Теж нікого. Вшився, курва, да? Але там є снайперка, вон. Пошов нахуй. Скотиняра. Так, добре. Бля, всю броню скотина зн- знищив. Так, мені треба ось снайперка є. А, спробуємо її тоді лутнуть. Да? Так, снайперочка. Куда нам, куда нам топтать? Що, ми зможемо підняти цей літачочок? Це погана ідея. Чи ні? Чи ти все-таки все не ремонтований? Так, ну добре. Ремонтований, значить не ремонтований. Так, в принципі, ми в зоні. Якраз дві бочечки лупанем. Взяли. Так от. І. Так, да, заберемо з собою. О, цікаво. Цікаві історії. Цікаві історії. Пацан просто машину вбиває.
Хоп-хоп-хоп, сраку піджарили. Підшкварили. Так, добре, поїхали. В принципі, авто нове. Просто перетворене в Б М В. Ну, тож поїдемо. Заодно і пошукаємо когось. Де та гидота летить? Летить, летить. Так, там на поїзді ящичок спатранули. Десь там спереді стріляються. Пішли подивимось, де. Блін, я надіюсь, ти там просто по приколу ото льотаєш. Де? Так, погано. Вон там щось. Ага. Хо. Хто тебе ззаді знищив хтось? Це прикольно. Ага, он. Пішли, пішли, в тебе хепосиків мало. Зараз ми будемо за тобою. Отак от. Гля, стоїть там, відбивається. Курва, шляпа, бобер. Говнарь. Так, а це є. Це є. Піднімемось трошки вище. Що тут? Меч, меч. Не хочу я меч підбирати. Пару разів мене курва підставляв. Мені щось він дуже не до вподоби. В принципі, мені більше дробовик імпонує. Так. По мені? Да ти що? І звідки? Звідки ти, мале скотиня, по мені лупашила? Скотиняка.
Ну, і я попав по тобі, і я попав. Все ж таки. Ти. Блін, я тебе не бачу. Де ви там міситесь? Вон щось. Ніндзя черепах. А кому ти там шкварив? А? Я його не бачу. А, воно. Бля. Блять. Полетів, курва. Сучий пес, блять. О. Цікаво, цікаві історії. Цікаві cool story. Ну, поїхали. Трошечки проїдемось. Поки що бензин є. Блін, сказав, один бензин є. Вже нема. Де? І знову, і опять. Это знову і опять. Оце кукурузничок прикольний. Ха! Ух ти ж! Оце було. Це було топчик. Ти гля, як надамажили йому в пописку. А що тут в тебе? А в тебе та іні. І ніхерасеньки, да? Ну, таке ото, в принципі, можна цю сраноту вигребти. Що, поїхали кукурузник заберем. Польотаємо на цьому драчику. Бібоп. Так, і того. Нам треба заїхати в зонку. Ось якраз по порту проїдемось. Так, треба викинути цю срань бібопа, бо вона занадто паскудна.
От такої. Тепер треба в іншу сторону пиляти. Так, що в нас на обзорі? На обзорі дуже маленько, бо ця гора нам мішає. Ця гора нам мішає, значить, поїхали. Нам треба все одно вперед сюди. Блін. А що це? Тільки мост, виходить, буде доступний. Оце фак, звісно. Добре, поїхали тут. Тут зараз головне кущик не знести. Так, давай дивитися, що, що у нас тут де коїться. В принципі, місцина непогано. Обзорчик супер. Я, звісно, можу під такий обзорчик попасти. Так, тут не бачу. Воно там носиться раз, носиться второй, другий. Треба лайно підремонтувати трошки. Ага. Чув. Чув по мені вистріл. О! Ех, автомобіль полишив там. Вже погана історія. Біжи, біжи, курва, біжи. Що ти не випригнеш? Та ну не іздівайся. Срань. Ех ти срань. Вон з мосту перестрілочка йде. Давай хіл раз. Хіл два. І що, йде ти? Ага.
Угу. Ех, трошечки дійшов. Блін, тут з двох сторін я навіть не знаю, з якої сторони його кого лупить. Ну, кого першого побачив, то, в принципі, і зливав, бо вона більше всього на горі стояла. Залишився ось ще демон якийсь. Не, побачив. Так і побачив. Ну, в принципі, да, можна. В ближній бій на мечах. Да. Ха! Гля. Ну, ця з дробовичком намагається його кехнути. Але в цього, да. Це в цього жовтий скоростріл дуже нормально.